Всім привіт! Вітаю вас на каналі wagasaga. Сьогодні я безпосередньо приступаю до реставрації ваги, огляд якої ви бачили у минулому відео. І традиційно починаю з пошуку маркувань та клейм. Для цього я зніму накладки основи, а також накладки чаш. Тепер давайте визначимо фасадну сторону ваги. Бачимо, що клейма в нас знаходяться по праву і по ліву сторону коромисла. Ось тут з правої сторони на ніжці у нас є невеличкі залишки чавуну. Це і буде тим якірним елементом, який буде визначати фасадну сторону. Давайте знімемо правий підчашник і подивимось, чи є на ньому відповідні маркування. Так, бачимо, що ось тут у нас є маркування, три рисочки і дві крапочки. А тепер давайте подивимось на лівий підчашник. Теж бачимо, що є маркування, три рисочки і крапка. А зараз я розберу повністю вагу і подивимося, чи є відповідні маркування у нас на рычагах, ну і на призмах. Я повністю розібрав вагу і зараз хочу вам продемонструвати маркування, які мені вдалося відшукати. Розпочну я з правого рычага. Отже, на правому рычагу ви бачите є маркування три рисочки і дві крапочки. Аналогічне маркування ми зустрічаємо на правому підчашнику. На лівому рычагу ви бачите є маркування три рисочки і крапочка. Таке ж маркування ми бачимо і на лівому підчашнику. Дуже цікавим моментом виявилося маркування на призмах, які з'єднують підчашник з основою. Ви бачите, що вони нагадують своєю формою цифру 8. І для того, щоб працівнику було легше розібратися, де є верх, а де є низ, були нанесені відповідні маркування. І зараз я вам їх покажу. Ось дивіться. Тут посередині ви бачите маркування три рисочки. Зверху у нас є крапочка, а знизу у нас є дві крапочки. Відповідно, на правій призмі зверху ви бачите три крапочки, а знизу 4. Тобто вони в нас йшли послідовно. 1, 2, 3, 4. А зараз я приступаю до очищення ваги.
А ось і перші знахідки, які вдалося відшукати в процесі очищення ваги. Перше, на що я звернув увагу, це є літера Т. Можна зробити припущення, що це є перша літера прізвища майстра, який відливав цю вагу, або перша літера назви компанії, яка займалася їхнім виготовленням. Тут є цікавий момент, що якщо вагу перевернути, то літера Т у нас перетворюється в одиничку. А ви як думаєте, що означає це маркування? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Другий цікавий момент, який мені вдалося відшукати, це є маркування на самій вазі. Ось тут ви бачите є одиничка, а тут є літера К. Це свідчить про те, що вага була максимальною вантажопідємністю до 1 кг. І третє, що мені вдалося відшукати, на що я звернув увагу, це ось тут з лівої сторони ви бачите є маркування три рисочки. Що воно означає, мені сказати важко, адже в процесі розбирання ваги ми зустрічали маркування три рисочки і крапка, і три рисочки і дві крапки. Можливо, таким чином позначалася фасадна сторона ваги, а можливо, це були якісь інші маркування. Чергова цікава знахідка, яка заставляє задуматись. В процесі очищення коромисла на стрілці, яка показує точність зважування, під срібним кольором, ось в цій частині проявився темно-синій. Під ним вже чистий метал. Тобто можна зробити припущення, що або лише стрілка була темно-синього кольору, або вся вага була темно-синього кольору. А ви як вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ця вага не перестає мене дивувати. Я тільки почав очищення стрілки, яка показує точність зважування від срібної фарби, як під нею проявився жовтий метал. <laughs> Ні-ні, це не золото, це латунь. Уявіть собі, вона повністю відлита з латуні. Цікаво, які ще таємниці приховує ця вага. Як кажуть, довго чекати не довелося. Ось тут біля основи стрілки ви бачите є цифра 3, а по праву сторону бачимо цифру 1 чітко, а можливо це є цифра 4 або буква А.
Завершено очищення ваги і настав час підвести підсумки нашого з вами дослідження. Розпочнемо з основи. Ви пам'ятаєте, що в процесі очищення основи на її лівій стороні було знайдено маркування у вигляді трьох рисок. Зараз ви їх бачите перед собою. Тоді я зробив припущення, що таким чином майстер або компанія-виробник даної ваги позначали фасадну сторону. В процесі подальшого очищення, а саме коромисла і стрілки, яка показує точність зважування, були знайдені відповідні маркування. Ось тут ви бачите три рисочки на самому коромислі, на стрілці. І що саме більше мене здивувало, це на тримачі коромисла. Ось ви бачите, є маркування три риски. Також такі маркування були знайдені і на стрілці шкалі. Бачите, є три рисочки. Виникає запитання, для чого така кількість маркувань і з якою метою вони були зроблені? Відповідь очевидна. Перша. Майстер, який виготовляв дану вагу, або компанія, яка виготовляла дану вагу, хотіли показати, що всі ці запчастини являються елементами одного вузла, тобто ваги. Для чого це було зроблено? Відповідь очевидна. Для того, щоб унеможливити заміну будь-якого з цих елементів, а відповідно унеможливити саме шахрайство. Так, саме шахрайство. Хотів би звернути вашу увагу на декілька цікавих моментів. Перше, це те, що вкладки призм мають маркування. Ось тут ви бачите, на вкладці є маркування у вигляді крапочки. Відповідне маркування ми зустрічаємо і на самій призмі. У її верхній частині ви бачите, також є маркування у вигляді крапочки. Для чого це було зроблено, ми вже з вами знаємо, для того, щоб унеможливити помилку під час збирання ваги. Тобто працівник, маючи відповідні деталі, без проблем міг зібрати даний вузол, поставивши вкладку на відповідне місце, яке відповідає місцю у призмі. Цікавим є момент, що відповідні маркування ми зустрічаємо також і на призмах основи. Ось тут ви бачите, є маркування у вигляді цифри 5 і двох рисок. Або можна припустити, що це є римська цифра 7. Таке ж маркування ми зустрічаємо і на вкладці. Ось тут ви бачите, є цифра 5 і по бокам дві рисочки. Таким чином, знову унеможливлюється помилка при збиранні даного вузла. П'ятірочка зверху, п'ятірка знизу, дві рисочки і дві рисочки.